Я вроді мікрофон вже наставила, ну, зараз провірю. Так, все наставлено вроді. Вроді ви мене ну, маєте було. Коротше, в предыдущій серії ми робили з вами ось такий дім. Він ще не достроєний, але, ну, вже в процесі, можна так сказати. Я десь приблизно ось тут буду робити вхід. Два блоки. Так. Мені особо він подобається. Може, в майбутньому зроблю нормальний. Ні, не красиво. Може, березу наверх? Ну, ні. Надіюся, дерева хватить, бо в мене берези зараз на даний момент не так багато. Якраз. Десь зроблю вікно. Два блока.
Якщо додати мелких деталей в виді дерева, всякого такого, то може бути і симпатично. Тут буде ще два вікна. Ідеально. Я, коротше, щось настройку змінила, і в мене тепер жутко лагає. Я без поняття, що мені зараз нажати, не бачу. Ні. Ні. Чанки я явно прогрузила занадто. Не знаю, що зараз робити буду. Бо я не знав, що залагало. Бо я собі в Майнкрафт щось нажала.
Так, вже скоро буде закінчуватися це відео. Я вибачаюсь за це, ще буквально 4 хвилини. Я зараз, коротше, знов зайду в Майнкрафт і все-таки собі налаштую нормально. А то я тільки вчусь грати в Майнкрафт, ну, верніше, я граю, ти вмію то, але через по причині того, що я давно не, ну, типу, останнім часом. Ну, давайте на 10 чанків установимо приблизно. Що тут можна налаштувати? Музика, погода. Це що? Я не знаю, коротше, що це. Просто полажу в себе настройках, може щось змінити. Коротше, ладно. Зайду все ж таки в свій світ зараз. Я вибачаюся за це все. Ну, бо я не очікувала. Так, ну, блін, жутко. Мені сумно через те, що мій YouTube канал останнім часом взагалі не продвигається. Майже. У мене 70 чимось підписчиків, і вони майже стоять на місці. Плюс один підписчик. Вау! Я навіть зараз зайду в статистику, почекайте в себе на телефоні збоку. Плюс 4 підписчика за останніх там 30, ну, 20 якихось днів. Супер. Ну, прогрес, як мінімум якийсь. Я навіть не знаю, що ще вам казати, бо вже скоро відео буде закінчуватися. Зараз я... Ой, декілька пшениць добуду, ну, тільки свіжі. Свіжу пшеницю добуду і треба буде ще достроїти на кінець тоді.
Так, як куряться, в мене щось.